Всім привіт! Мене звати Катя Буяльська, і сьогодні у Цікавинках ми поринемо у світ вуличного танцю. Йоу-йоу-воу! Брейк-данс – це стиль вуличного танцю, що розвивався з хіп-хоп руху в Нью-Йорку на початку сімдесятих років ХХ століття. Змагання брейкдансерів традиційно називаються батлами. Переважно глядачі батлу утворюють коло або квадрат, всередині якого по черзі виступають брейкдансери. Батли можуть відбуватись один на один та цілими командами. Конкретний виступ танцюриста називають виходом. Сьогодні брейк-данс значно відрізняється від вуличного танцю сімдесятих років. Я завітала у дві вінницьких студії брейкдансу, де тренуються дорослі малюки, для того, щоб подивитися, як вони готуються до батлів та чим особливий і складний хіп-хоп.
Саме головне — це бажання. Є люди, які приходять і можуть з першої тренування, з першої тренування навчитися е, робити якийсь важкий елемент. А є люди, які місяцями його вчать, вчать і не виходять. Тому це все залежить тільки від людини. Я займався в команді, ось, і так вийшло, що я з команди пішов. У мене не було можливості тренуватися. У мене прийшла думка, що надо, що потрібно створити свою студію, свій зал, в якому я зможу сам тренуватися, ні від кого не залежати.
Здавалося б, навчитись танцювати не так вже й складно. Саме тому я вирішила спробувати себе в ролі брейкдансера. Також я відвідала студію, де тренуються учні різних вікових категорій.
Oh my, oh my, oh my God. This girl straight and this girl not. Tipsy off that piece of rock, like.
Як легше виступати поодинці чи в команді?
Наверное, в команде легче. В команде легче. Потому что, например, если растерялись, можно на кого-то посмотреть, и он тебе поможет.
Що тебе подобається?
Танцювати.
Хорошо. Кто? Давай, Марусь.
У мене є дуже багато друзів.
Чого б ви хотіли досягти, от ходячи сюди на танці?
Щоб мене узнав весь світ.
Круто.
Їздити на різні чемпіонати по всій країні. Мастер-класи.
Що мастер-класс?
Їздити на мастер- мастер-клас.
Що є найскладнішим у тренуванні дітей і підлітків, зокрема в танцях?
О, это классный вопрос. По поводу детей. Сложного, в принципе, нету ничего. Самое главное — быть веселыми и быть на одной волне вместе с ними. А если веселая я, <laughs> то веселая
Як ви стимулюєте своїх учнів?
По-разному. <laughs> Не, действительно по-разному, начиная какими-то страшилками, запугиванием, ай-яй-яй, что-то будет, что-то не будет, заканчивая какими-то поездками. Иногда действительно даже какие-то конфеты, чупа-чупсы, там еще что-то. Ну, серьезно, абсолютно серьезно, по-разному. Я начала преподавать и джаз, и хип-хоп, и я поняла, что я не могу одно, ну, и, и то, и другое преподавать одновременно, потому что это абсолютно два разных стиля танца. И там надо много знать, и там. Мне улица ближе, мне уличные танцы ближе по душе, по моему стилю, по моему времяпрепровождению, но это мое.
Як виявилося, танцювати брейк-данс не так вже й просто. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки та коментуйте. Катерина Буяльська спеціально для Vlasno Info. Танцю. Йоу-йоу.
Ми любимо.